Лікарняна каса Прикарпаття працює у Коломиї вже півроку. Перед новорічними святами організація вирішила підбити підсумки своєї роботи. Президія збиралася у залі засідань педагогічного коледжу. Присутні заслухали звіт та плани роботи каси на майбутній рік. Серед запрошених на збори були і наші колеги.
Лікарняна каса Прикарпаття була заснована в Коломиї у травні дві тисячі тринадцятого року. Спочатку йшов процес реєстрації організації, а вже з серпня почалася практична робота. Членами громадського об'єднання на сьогоднішній день є велика кількість мешканців Коломийщини. Засновник каси Володимир Довганюк вважає результат роботи організації доволі вдалим.
Насамперед хотів би подякувати Ігору Богдановичу Слюзару, Михайлу Михайловичу Негичу за розуміння, за сприяння, що дійсно вони вступили, стали членами лікарняної каси. Так само вся райадміністрація, в дев'яносто відсотків членів районної адміністрації стали членами лікарняної каси. Надіюсь, що міська рада так само при, візьме приклад і Колодніцького, і Ігоря Богдановича Слюзара, стане членом, членом лікарняної каси. Ну і маю велику надію на пану Болюка, так як він лікар, що він зрозу-, він розуміє, що треба стати членом лікарняної каси, хоча б до сьогоднішнього дня він ще не став. Але більш ніж певний, що він підтримає цей проект, тому що ми з ним говорили, обговорили, і він бачить в цьому позитив.
Підтримав його і голова правління лікарняної каси Прикарпаття Олександр Мензатюк. Він зазначив, що зараз практично ще півтисячі коломиян та мешканців району готові вступити до громадського об'єднання. Вже півтора десятка членів каси отримали лікування за допомогою організації. Голова правління зазначив, що керівний орган і надалі працюватиме над наповненням каси новими членами та фінансуваннями.
Вже є певні досягнення, люди відлікувалися, задоволені. Правління не поступало ніяких нарікань на це, значить, все було добре, на високому рівні. З однією я спілкувався, пацієнткою, яка була в пологах, так що вона задоволена теж наданою, наданими послугами. Ну, думаю, що гарно відпрацювала дирекція. Ну, бачу, навіть Володимир Довганюк собі навіть зарплату не начисляв, бо дуже скромний він і порядний. Це лише раз він ще раз підтверджує, я думаю, правління би під, напевно, би проголосувало, щоб він собі зарплату начисляв. А так він черговий раз показує так, скромність свою, бо гроші залишилися, і я думаю, що ми правильно ці гроші сьогодні знайдемо їм примінення і ну, покажемо, що ми дотримуємося слова, яке ми надавали, яке згідно статуту ми повинні ці гроші передати і розпорядитися правильно цими грошима.
На сьогоднішній день у місті і районі є кілька організацій, які співпрацюють з лікарняною касою Прикарпаття. Надалі кількість фірм зростатиме, впевнені члени правління. Член наглядової ради Йосип Тодорів запевнив, що воїни-афганці вже найближчим часом також уступлять до лав організації. Наразі на лікування членів каси витрачено понад сім тисяч гривень. А гроші, які залишилися у громадському об'єднанні, на закінчення року будуть скеровані для потреб медичних установ Коломийщини. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».